Всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Volkswagen Golf 7 покоління з дизельним мотором об'ємом 1,6 літрів на автоматичній коробці передач 2018 року випуску. Автомобіля 192 тисячі рідного пробігу, жодного фарбованого елементу нема. Комплектація Join. Оригінальні 16 легкосплавні диски на зимовій гарній гумі. У автомобіля парктроники в коло, є протитуманні фари з функцією довороту. Також електроскладання бічних дзеркал, повний електропакет, електрорегулювання та підігріви бічних дзеркал, датчики світла, датчики дощу, мультикермо з функцією адаптивного круїз-контролю, штатна мультимедіа з блютузом, підігріви переднього ряду сидінь, двохзонний клімат, DSG семиступенева. Салончик в охайному стані, взагалі без зауважень. Задній ряд теж в охайному стані. Взагалі дуже виглядає класно, ромбік. Ну, прям як надо, як нове авто. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, автопарк міста Київ. Авто можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також можемо провести вам авто з Азії або з Америки. Все робимо під ключ, вигідно та надійно. Звертайтеся.